Свіже, доглянуте і молоде обличчя можливо без уколів і макіяжу. Я косметологиня з вищою медичною освітою і 12-річним досвідом в сфері косметології Ліля Цимбалюк. У студію Cosmetology Secret ми не просто з турботою робимо послуги, а ми навчаємо вас розуміти свою шкіру. Коротко і з гумором про це ми розказуємо у всіх соцмережах. На Ютубі є більш розгорнуті і глибокі відео по різних проблематиках. А під час консультацій ми говоримо про те, як вам вирішити найкраще і найлегше ту задачу, яку ви перед нами ставите. Консультуємо і онлайн, і в студії. Вам до нас, якщо ви хочете освітлити пігментацію, відновити тонус і зволожити шкіру, зменшити глибину зморшок, підтягнути овал обличчя, зменшити темні кола під очима і зменшити набряки, зменшити постакне, плями і рубці, перезавантажитись під час масажу обличчя і тіла, видалити волосся тимчасово або назавжди, або підібрати грамотний домашній догляд для вас, для вашого підлітка чи для чоловіка. У нашій студії на вас чекають послуги масажу, косметології апаратної і мануальної, депіляція, електроепіляція і косметика, яку ми підбираємо під вашу шкіру. Секрет краси – це не магія, а регулярність і знання. Приходьте, ми з турботою підберемо вам і домашній догляд, і схему догляду без зайвого тиску і нав'язувань.